У рамках процесу декомунізації та дерусифікації, а також повернення українцям забутих імен, більше 300 вулиць та провулків Лозівської громади отримали нові назви на честь видатних українців та історичних подій. Одна з таких, яка знаходиться у селищі Панютине, колишня вулиця Гастелло. Тепер носить ім'я митця, художника-гравера Івана Гриценка, який народився у цьому селищі та працював на місцевому підприємстві.
Людина, якою можна пишатися, це художник, який народився в 1906 році в Панютиному. Там же деякий час працював на вагоноремонтному заводі, завідував там бібліотекою, потім навчався в Харкові на художника-гравера і потім, відповідно, жив у тодішньому місті Дніпропетровськ і займався оформленням місцевої преси, журналу «Штурм», який видавав осередок спілки письменників України Дніпропетровська. В 30-ті роки він, як і багато інших українців, був безпідставно арештований, репресований. Саме тоді молода людина по факту отримала 10 років далеких таборів, саме на Колимі. В 1959 році він був реабілітований, але, на жаль, так і залишився на Далекому Сході. Писав картини саме про північ, погляд художника на природу і так далі. І помер, відповідно, там же.
Усі свої художні роботи митець заповів Панютинському вагоноремонтному заводу та своєму рідному селищу, звідки він походив.
Іван Омелянович Гриценко – це знакова така постать, якою можна пишатися і нагадувати саме про те, що саме радянська влада, яку зараз намагається повернути, реабілітувати російський режим, вона саме винищувала творчу інтелігенцію, винищувала художників і, відповідно, саме це постать, ім'я якої в назві вулиць повертається на батьківщину.
Іван Гриценко залишився жити в іншій країні, в якій і реалізовувався як художник. Частина його робіт була передана до Панютинського краєзнавчого музею, коли той ще функціонував. Інші роботи залишилися на території сучасної Росії. У процесі перейменування об'єктів топоніміки Лозівської громади в Панютиному нову назву отримала і колишня вулиця Декабристів, нині Героїв Крут. Вона увіковічує пам'ять історичних подій, боротьби українців за незалежність. Зокрема, це бій під Крутами у січні 1918 року, у якому загинуло багато молоді. Через те, що тодішня влада розпускала бойові формування і згодом стало зрозуміло, що захищати країну більше нікому, за зброю довелося взятися школярам та студентам, розповідає історик В'ячеслав Труш.
Це назва вулиць, яка прямо пов'язана з усіма людьми, які ототожнюють себе з Україною і українцями. Це знакова дата, саме бій під Крутами, коли Саме молодь, шкільна, студентська молодь зупинила просування російських більшовиків. Тобто це нагадування про кілька моментів. Перше, про те, що дуже шкідливо захоплюватися ось такими експериментами псевдобратерства, коли, відповідно, в 1917 році розпускалася армія під виглядом, що ми ні з ким воювати не будемо, тим більше з Росією. І у найвідповідальніший момент, відповідно, саме в спину вдарили українській молодій державі, це проросійські більшовики-комуністи. Захищати українську державу довелося саме молоді, яка тільки нещодавно встала під саме студентських і шкільних парт. Коли один із російських наступів ішов на Київ, потрібно було саме виграти час для того, щоб евакуювати відповідно уряд, важливі різноманітні установи. І в цей самий час в Києві більшовики на заводі «Арсенал» проросійськи налаштовані підняли заколот, і ті підрозділи, які могли брати участь в обороні Києва, вони повинні були ліквідовувати цей заколот так званих арсенальців. І в той же самий час на зустріч наступаючим російським військам довелося саме спорядити слабо озброєних, слабо навчених, але дуже мотивованих українських студентів, школярів, які саме виконали своє призначення безпосередньо військове, як пишуть тодішні учасники цього бою, командири, що вони змогли затримати на деякий час наступ російських військ, але ясно, що в них бракувало спорядження, зброї, всього іншого, але все-таки вони зупинили. Значна частина загинула. І в цей же самий час з Києва були, відповідно, саме евакуйовані важливі установи. Потім, коли українська влада повернулася до Києва, саме ці юнаки були перепоховані, відповідно, на Аскольдовій могилі, деякі могили збереглися. Дехто із учасників цього бою під Крутами пізніше брав участь в подальшій боротьбі за українську державність, українську незалежність.
За словами історика, нова назва вулиці також нагадує про часи Української революції, про тодішні бої за українську державу в 1917-21 роках, які відбувалися і на території Лозівщини. Відомо, що в цих подіях брали участь і мешканці Панютиного.
Є свідчення, є спогади визволителя Панютиного в квітні 1918 року від російських більшовиків та їхніх поплічників, є спогади саме генерала Всеволода Петріва, який згадував, що йому не довелося бачити більш національно свідомого населеного пункту, як Панютине. Тобто панютяни тоді записалися до лав української армії, показали паровози, які вони заховали від вивезення відступаючими проросійськими підрозділами. А там же він згадує, як діяло Українське культурне товариство «Просвіта», тобто саме селище Панютине за часів української державності 18-го року було одним із таких, за спогадами, зразкових. Тобто саме і добровольці пішли, і саме радо вітали українські війська. Ця назва і нагадування про те, що Панютине – це теж Україна, і відповідно саме як в 1917-21 роках панютяни долучилися до захисту тодішньої української держави, а так само і нагадування про те, що за часів уже новітньої російсько-української війни панютяни теж активно взяли участь і безпосередньо в захисті української держави, волонтерському русі, знову ж таки підкреслюючи дуже чітко свою державницьку спрямованість.
Нова назва вулиці в Панютиному на честь героїв Крут є одним із знакових символів української історії та втіленням боротьби за національну ідентичність, говорить В'ячеслав Труш. Та зазначає, що сьогодні вона служить нагадуванням про ті історичні події та про незламний дух української молоді.